Далеко від дому, але ми є разом і ми щось будемо робити. Ми зараз зібрали багато речей. Е, чому ми зібралися? Є велика необхідність, тому що є велика проблема в нас в нашій країні. Наша, наша армія потребує нашої допомоги. Наша акція сьогодні в підтримку нашої армії, підтримку нашому солдату і проти агресії Володимира Володимировича. Скажімо так. Що ми хочемо зробити? Ми хочемо зробити, щоб кожен з нас усвідомив, що навіть тут ми можемо щось збирати. Ми можемо збирати якийсь светр, якісь шкарпетки, якусь футболку, і ця футболка когось зігріє. Що ми можемо збирати якісь продукти, якісь макарони, якусь гречку, сухопродукти, якусь консерву, якийсь тунець, і ці продукти можуть когось накормити. Ті, хто потребує. Тому що реальна ситуація така, що наша держава гола, боса, і ми повинні щось зробити. Можливо, хтось скаже, що нас дуже мало і ми нічого не можемо, що ми там зробимо? Ні, так не можна думати. Тому що наше сьогодні, сьогодні зібрання побачать інші люди. Можливо, в них проснеться. І ми пробудемось, інші пробудяться, і нас буде багато. І по цілому світу піде допомога. І вона дойде. Я впевнений, що вона дойде, тому що є деякі люди, які на Україні, ми тут збираємося, а вони думають, та, навіщо їм? Там вже все рішено. Ні, так не рішено. Воно дойде, і в нас є людина, яка їде. Ми не передаємо через посилку, через фірму чи ще кудись. У нас є пан Ігор, який зголосився поїхати на Україну фургонетою, яка буде подарена армії. І він їде, буде передавати все, що ми загрузимо в фургонету, він все буде розвозити. Тому всьому буде підтвердження, всі фотографії, буде відео, буде висилатися, ми все будемо висилати на нашому Фейсбуці. Бо тому що ми повинні завоювати довіру всіх людей. Бо ми є по правді, ми є чесні, і ми хочемо, це все ми робимо не для якоїсь галочки. Це все ми робимо, тому що я відчуваю, що я це повинен робити. Ви відчуваєте, що ви сюди прийшли. І я надіюся, що це зібрання буде не одне, а буде, по крайній мірі, раз в місяць. Ми будемо готувати якісь програми. Ми будемо навчати наших дітей чогось українського, тому що ми є українці. Хоча ми далеко, але ми навчилися українські пісні. Бо українське ми розмовляємо. Ми купалися в Карпатах, ми бігали полями. Це ми бігали ми не тут в Іспанії, це ми бігали там. Ми повинні щось віддати там. Повинні щось робити. Що я ще хотів сказати? Маленька хронологія подій, щоб ми ніколи не забували, що сталося. Все було прекрасно до зими минулого року, дві тисячі дванадцятого року, поки не почалося протистояння проти влади нашого Януковича. Вийшли студенти, їх побили, піднялися люди, ми всі спостерігали, нам всім було боляче, ми всі знаємо, бо всіх є родини. Мабуть, деяких людей звідси, знайомі, друзі, родичі були присутні при тих подіях в Києві. І вони це все переживали, і вам доповідали, всі це прекрасно знають. Що сталося пізніше? Пізніше сталася межа, через яку вже не було повернення назад. Загинула перша людина. Ту людину я хочу зараз згадати, тому що це трагедія, і саме головне, ця людина не українець.
Ця людина називалася Нігоян Сергій. Йому було двадцять років. Він сам був з Дніпропетровської області. Він переїхав до України з Нагорного Карабаху. Він втікав від війни. Війна була теж зінсценована Російською Федерацією. Він втік від війни, він нормально жив, він займався легкою атлетикою та східними єдиноборствами. Він, він поступив, він провчився два курси в Дніпродзержинському коледжі спортивного виховання. Він був патріот, хоча він не українець. Він полюбив Україну так, як любимо ми. Я люблю Україну, і ви її любите, тому ви сюди прийшли. Що сталося далі? Він, почалося протистояння, він поїхав туди. Я був би на Україні, я би теж би поїхав, тому що я був на оранжевій революції. Він зробив те, що мав зробити кожен патріот. Він став патріотом українським. І він загинув двадцять другого січня від поранення, яке несумісне з життям, під час протистояння на Майдані, на Грушевського. Це була перша, перша, перша смерть героя, яка потім перейшла в другого, третього, четвертого, потім десятки, два десятка, три десятка, чотири десятка. Ми всі пам'ятаємо, як люди, як герої лежали. Це була трагедія, весь світ звернув на нас увагу, що що зробиться. І весь світ нас почав підтримувати, що так, там є проблема. П'ять десятків, шість десятків, сім десятків. В кожного, я впевнений, серце завмирало, і тяжко було деколи навіть дихати, і їсти не хотілося, тому що в нас ніби сонечко, голубе небо, а там дивишся Київ і ніби як якась казка, страшна казка, страшна війна. Потім Янукович втік, і всі люди втішились. Всі думали, на кінець то ми будемо знов незалежні, знов вільні, і в нас все піде на лад. Але довго ми не тішились, тому що через два-три дні дивом появилося двадцять тисяч зелених марсіан в масках і забрали територію України. Всі промовчали, бо ніхто не хоче в бійку влазити. Можливо, це правильно, щоб зберегти життя, але того стало, того стало мало. Давай ще, давай ще, давай ще, давай ще. І обіцянки наших братів, що не лізти в внутрішні конфлікти, переросли нібито в Д Н Р, Л Н Р, Новоросія, щось таке, що навіть ніхто того не розуміє. Ну нехай буде. Але потім якісь люди захопили облраду, міліцію, і почалося, і почалося, і почалося. Тоді вже влізли патріоти, стали, постали патріоти, пішла армія, і почалася справжня війна. І зараз на це все дивишся, просто не розумієш, що твориться. Але якось то все забулося тут, в Європі, як це було раніше, як це було на Майдані. Люди забули. Ми хочемо цією акцією показати, що ми тут є, що нам боляче, що ми, нам, нам тяжко, ми хочемо чимось допомогти. І хочемо, щоб до нас теж наближалися іспанці і нам, нас підтримували, тому що підтримка – це є саме головне. Наша підтримка нашим солдатам теж щось дасть.
Шановні друзі, Давидко, тато говорить. Шановні друзі, хто як не я? Хто як не ми? Хто як не ви? Хто як не ти? І ще раз повторю, хто як не ми? Так ми назвали наш, наше угрупування. Нехай воно зростає все більше і більше, переходить в інші міста. І колись ще раз повторю, що ми скажемо, так, я не сидів вдома, я робив маніфестації, я виступав проти. І я щось зробив, щоб допомогти тому солдату, який зараз далеко, який зараз надіється, що все минеться. І ми також нашими діями чимось підтримуємо їх. І я впевнений, що їм буде від того на хвильку позитив, який від нашого зібрання сьогодні тут знаходиться, до них долунає, а і воно долунає, тому що ЗІК і один плюс один нам пообіцяли, і наша допомога дойде. І вони втішаться, так, нас підтримують. І вони теж скажуть, хто як не ми. Ще одну хвилинку я передам мікрофон. Звідки народилося хто як не ми? Мій однокласник на даний момент знаходиться на передовій, воює, він солдат у відставці. Його, його мобілізували, він був на Яворському полігоні, проходив навчання. І в кінці серпня, коли, е, коли вторглися танки і п'ятнадцять, говорять по статистиці, п'ятнадцять тисяч російських солдатів зайшло на територію України, їх підняли по тривозі. Е, цілий Яворський батальйон, який був на той момент, їх підняли і вони поїхали на передову. Е, кожен з нас слідкує по інтернету, що робиться вдома, кожен день. Звісно, я теж, я був на роботі, я подивився, і там така інформація, мені зразу стало погано. Я першим ділом позвонив до свого однокласника на, на мобільний телефон Вас, і кажу, Василь, як ти там? Він каже, Андрій, війна, їдемо на війну. Я, ну, це було дуже страшно чути, я, я вам зараз так розказую, а коли отак от людина тобі говорить, я їду на війну. Першим ділом, що я сказав, кажу, Василь, вважай. А він мені знаєте, що сказав? Хто як не ми? Оце були його слова, і це слова кожного солдата, який їде зараз на війну, який стає добровольцем, а їх є дуже багато, дуже багато. Солдат не дивиться на політиків, що там є брехня, там є гроші, що політики тиснуть нашу державу як м'ясорубка і витискають, витискають. Солдат йде туди, тому що в нього є слова в серці, в думках. Хто, як не ми. І це повинні ми так само з вами думати, усвідомлювати і постійно про це згадувати. Хто, як не ми, поможемо зараз речами, які ми зібрали. Дивіться, скільки ми речей зібрали зараз. Наше на складі є дуже багато речей. Хто, як не ми, зберемо ті продукти і передамо їх. Хто, як не ми, когось спасемо. Тому що дійсно це є допомога. Це є допомога, це є спасіння чиєсь. Тому що когось ми накормимо, когось ми зігріємо, а когось ми спасемо. Слава Україні!